Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом 12, в перекладі Турконяка він йде 13. Для диригента хору. Псалом Давидів. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я. Щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Давид починає цей псалом з такого його дивного висловлювання: «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди». Цікаво, що слово «нецах», яке там стоїть, у інших перекладах по-іншому передають. Наприклад, Турконяк зовсім не звертатимеш на мене уваги. Але воно саме найбільше підходить переклад як назавжди, вічно. І тому дуже цікаво звучить це питання: доки будеш мене забувати назавжди? І ці слова, вони мають певне таке протиріччя, тому що назавжди – це назавжди, а доки – це якийсь проміжок часу. І за допомогою цих слів Давид передає от ті переживання, які в нього і які можуть бути у інших Божих людей. Що коли Бог не дає своєї явної, видимої підтримки, то здається, що він забув і забув назавжди. Але в той же час в серці того, хто знає Бога, живе ота впевненість у Божій вірності, що хоча це дуже довго і здається, що назавжди, але Бог не може забути назавжди того, кого він уже наблизив до себе. І тому Давид каже: доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, і в цьому вже звучить надія, доки будеш ховати від мене обличчя своє. Коли немає швидкої Божої відповіді, здається, що Бог чомусь ховає обличчя. Йову здавалося, що Бог став для нього ворогом. Дітям Божим може здатися, що Бог на них розгнівався. Але ми як читали, що навіть коли Бог виправляє своїх дітей, це є пайдея, звідси педагогіка, це є дисципліна для дітей, але Бог поклявся не гніватися І не докоряти, тобто Бог той, хто виправдує своїх дітей, виправдовує. І тому ми можемо переживати важкий досвід, не завжди ми можемо зрозуміти серце Бога із дій Його руки. Тобто із дій Божого провидіння, з того, як складаються обставини, ми не завжди можемо побачити обличчя Бога, яке насправді звернене з милосердям до його дітей. І тому Давид далі продовжує: як довго я буду складати у душі свої болі, у серці своїм щодня смуток. Як довго це питання? І складати у душі свої болі. Цікаво, що на івриті там ецот, яке має значення, в словниках дають як поради, також плани, задуми. Від еца, поради, плани, задуми. І от також перекладачі і тлумачі по-різному перекладають. Кальвін, наприклад, вважає, що доречно перекласти поради, і каже, що Давид отримав стільки, так би мовити, розумних порад від друзів, від доброзичливців і не тільки, що вони, як ніби заповнюють його серце, але користі з того ніякої нема. Але думаю, що, напевно, краще в тому напрямку думати. І чому Турконяк вибирає журба, а Огієнко болі? Тому що є багато думок. Є багато думок, як вийти з цієї ситуації, є розуміння, різне розуміння планів, як вийти з цієї ситуації. І вони болючі, тому що легкого виходу не видно. І зараз, коли наша країна знаходиться в стані війни, і ворог настільки наглий, брехливий і сильний, і можуть намножуватися у нас ці болючі роздуми, як у Давида. Як довго я буду складати у душі свої болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Це важка ситуація. Можливо, це про Саула, можливо, про Авесалома. Точно не знаємо. Але знаємо, що Давид молиться. Четвертий вірш. «Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я». Зглянься, тобто знову вияви явно свою прихильність до мене. І просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я. Це дуже цікавий образ. Що він означає? Пам'ятаємо, що Знову ж таки, це пов'язане з Саулом, що коли народ ізраїльський переслідував ворогів, а Саул в своїй такій глупоті закляв народ, щоб ніхто не їв, не пив, поки не буде досягнута перемога над ворогами. І люди стомилися. І це передається тим, що темно в очах. І от Йонатан, син Саула, знайшов мед і трохи його поїв, і каже: мої очі просвітліли, тобто розвиднілося в очах. Так от Давид тут молиться, щоб розвиднілося в очах, щоб була не просто темрява від ворогів, щоб Господь дав підкріплення для душі, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я. І п'ятий вірш, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Жан Кальвін дає такий коментар, що Давид повторює те, що раніше говорив про гординю своїх ворогів. А саме, що Богу непристойно, не личить віддавати свого раба на посміх нечестивим, безбожним. Дійсно, вороги ніби всюди підстерігали Давида, супроводжуючи насмішками його горе. Але, оскільки обов'язок Бога ламати наглість оцих ворогів кожен раз, як вони хваляться своїми переступами. Обов'язок цю наглість принижувати. І Давид обґрунтовано просить себе захистити від таких нападок. Однак варто відзначити, що пророк ясно усвідомлював свою невинність і правоту власного діла. Так що Богу було б не личить залишити його в небезпеці і дозволити ворогам повністю ним його подавити. І ось звернімо увагу, як каже Жан Кальвін, що наша молитва лише тоді ототожнюється з молитвою псалмоспівця, коли ми станемо боротися під владою і керівництвом Бога. Коли ми станемо боротися під владою і керівництвом Бога, і тоді наша молитва ототожнюється з молитвою Давида. Адже в цьому випадку, якщо вороги нас перемагають, тим самим вони ніби безбожно торжествують над самим Богом. І, звичайно, Давид, знаючи, що Бог праведний, розраховує на його підтримку. І далі шостий вірш уже торжествує. Тобто, скоріш за все, прямої відповіді все ще нема, але в молитві Давид свою душу підносить до такого стану, що він впевнений, що Божа відповідь буде. Шостий вірш. «Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив».
Покладає надію на милість, знову ж таки, це хесед, це завітна Божа вірність, завітна Божа любов. І Давид знає, що на неї можна покластися. І тому його серце уже радіє спасінням і вже готове співати Богові, бо він добродійство для мене вчинив. Ми, маючи повне откровення Боже, знаємо, що Бог вчинив для нас особливе добродійство в особі свого улюбленого Сина Ісуса Христа, потомка Давида на плоті і по плоті, і в той же час того, хто над усіма Бог. І знаючи це добродійство, цю велику жертву за гріхи наші і воскресіння нашого Господа Ісуса для нашого виправдання, ми можемо радіти не менше, ніж радів Давид, і можемо молитися, тому що Дух Святий також спонукає нас до таких молитв. Хай Господь почує наші молитви, допоможе нашим воїнам, допоможе всім, хто проходить через дуже важкі обставини, хто складає в своїй душі болючі роздуми, хай дасть свою відповідь і відкине ворогів наших. І хай дасть покаяння багатьом з нашого народу, щоб пізнали Бога, боялись Його, благовіли перед Ним і раділи в Ньому. Тому що для цього і створена людина – прославляти Бога і повністю насолоджуватися Ним вічно. Амінь.